Їх помічають у лісах, біля водойм і навіть у житлових секторах. На Прикарпатті сезон активності змій. Чому плазунів цьогоріч побільшало та як від них вберегтися? В сюжеті Ольги Бабенко.
Найбільш активні плазуни у травні та червні. Саме в цей період змії виповзають на поверхню, щоб грітися на сонці та розмножуватися. У соцмережах десятки дописів від прикарпатців. Люди повідомляють, плазунів дедалі частіше помічають поблизу людських осель. Цьогоріч змії прокинулися аномально рано. Їх фахівці помічали ще в лютому і пов'язують це з різкими температурними перепадами.
Вони холоднокровні організми і е, вони дуже залежні від навколишнього середовища. Для того, щоб зігрітися, вони шукають теплі місця а ось в навколишньому середовищі і, відповідно, проявляється їхня активність. Температура підвищується, вони стають більш активними.
На Прикарпатті є декілька видів плазунів, яких люди помічають найчастіше, розповідає Тетяна Микитин.
В нас на території є в основному неотруйні змії. У нас водяться з неотруйних вуж звичайний, вуж болотяний, мідянка та полос ескулапі. Два, мідянка і полос – це ті, які занесені до Червоної книги України. У нас є безнога ящірка, яку дуже часто люди плутають якраз зі змією. Це є веретільниця східна, і дуже часто вона піддається загрозою людини, тобто її вбивають, думаючи, що це змія.
Зустріти плазунів можна в лісах, під камінням, поблизу водойм та у високій траві, навіть поблизу осель. Однак, наголошує фахівчиня, першими вони не нападають, а реагують лише на небезпеку.
Дуже активні рухи, коли людина йде по території і, наприклад, не дивиться, куди вона йде. І вона наступила на змію, ось, або коли десь неподалік є відкладена кладка самої змії, то вона також може її захищати і таким чином нападати.
Якщо змія все ж вкусила, важливо не зволікати та негайно звернутись до лікаря.
При укусах змій в першу чергу потрібно звернутися до лікувального закладу, незважаючи, де знаходиться пацієнт. Самостійно, що може пацієнт зробити, це накласти асептичну пов'язку, звільнитися від тісного одягу або тісного взуття.
Лікар також наголошує, укус змії може мати серйозні наслідки для здоров'я.
Укус змії може призвести до смерті людини. Чим небезпечний? Ну, це саме важкий наслідок. Викликають геморагічні явища, тобто порушення функції згортання крові, інтоксикація, набряки, гангрени і тому подібне.
А щоб вберегтися від плазунів, Сергій Дмитрук радить обирати щільний одяг, закрити взуття та уникати густої високої трави.